Він ішов до храму, муж благословений, молитвою сповнялися в уста благочестивий, праведний, смирений, горів бажанням бачити Христа. Сердечко старця в Господі раділо, молився він, в постах перебував, манило небо, сили вже слабіли, він і Всевишнім зустрічі бажав. Пройшов життя нелегкі перехрестя, не раз штормило, він перемагав, тому що всі куточки свого серця він до кінця Всевишньому віддав, Чув голосу Божественного звуки, що в небеса Господь переселить, як Він дитя святе візьме на руки, у Божім храмі і благословить, Обличчя його сяюче, натхненне. Господь дав Симеону відкриття, що ось ряде святий, благословений, щоб радістю наповнити серця, щоб вивести із тьми гріха на волю, щоб від хвороби всякої стілить, Ізраїлю, щоб дати кращу долю, щоб сонцем правди світ весь освітить. Він ходить в храм. І в дусі торжествує, бере із рук Марії немовля, і всім присутнім в храмі пророкує, що в цій дитині втішиться земля, що це дитя Христос, що Він масія, що в нім спасіння людям світує, і що цій юній матері Марії меч ніжну душу боляче проб'є. Складала в серці ці слова пророчі. Як скарб дорогоцінний берегла. не до неба підіймала свої очі. За це дитятко вдячною була. Прийшла пора і здійснилась надія, все сказане пророками збулось. Явився світу цар царів, Месія, Спасите людства, Божий син Христос. О Божої премудрості безодня. Свята неперевершена любов, і старець цей покірний раб Господній, шляхами Божих таємниць пройшов. О Симеон і всі герої віри ви залишили добрі нам сліди. Допоможи нам Бог, щоб ми зуміли тобі життя віддати назавжди, щоб ми любили першою любов'ю, чекали з нетерпінням тих часів. Коли прийдеш, ти взяти нас з собою. Прославлений Господь, наш цар царів.